Браті і сестри, давайте ми вже на закінчення нашого спільного молебню помолимося за нашу державу Україну, за весь український народ і за нашу християнську церкву, і католицьку, і православну. І щоб цей мир, дійсно настоящий християнський мир, панував у наших серцях, які ви передавали одне одному. Господові помолимось. Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої у покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю і щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику християн Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолимось. Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, наш Спаситель і найвищий Учитель. Щиро благаємо Тебе за увесь світ та за народи світу цього. Нехай не буде вже серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує у всьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву нашу християнську, яку Ти святою Твоєю кров'ю освятив, непорочно здобув, а князі віку цього свавільно розділили і роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами і побожними ділами Тебе прославляють завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!